Вітаю вас, любі першокласники, на уроці навчання грамоти. Давай з тобою зараз запишемо каліграфічну хвилинку. Для цього розгорни свій зошит, пропусти один рядочок від попередньої роботи та запиши сьогоднішнє число «Класна робота». А потім запиши велику букву М та маленьку букву М. І запиши речення. Малий джмелик летить. Тисни на паузу і попрацюй. А тепер давай знайдемо зображення слів, в яких є букви словосполучення дж або дз. Давай розглянемо, які малюнки у нас тут є. Олівець, джем, дзига, автобус, агрус, іриски, бджола, гудзик. У яких словах є буква словосполучення дж або дз? Так, правильно, це джем, дзига, бджола та гудзик. Отож, сьогодні на уроці письма ми з вами будемо писати слова зі звуками дж, дз та дз, складатимемо і записуватимемо речення. Відкрий, будь ласка, свій зошит на сторінці десять. І давай пропишемо разом з тобою з'єднання дз та слово дзвоник. Пропиши декілька раз. Перейдемо до наступного завдання. Гаджик приготував родзинці подарунки з її улюбленим звуком. Назви ці подарунки. Чи здогадуєшся, який у родзинки улюблений звук? Давай назвемо подарунки, які подарував Гаджик. Отже, у нас є дзвіночки та дзеркало. Як ти думаєш, який спільний звук у цих словах? Правильно, звук дз. А як ти гадаєш, чому цей звук улюблений у родзинки? Так, правильно, бо в імені родзинка теж є звук дз. А зараз давай запишемо ці слова, які ми тільки що знайшли, назви наших подарунків. Отже, дзвіночки та дзеркало. А тепер давай допишемо наше слово з улюбленим звуком родзинки. Запиши слово дзига.
Тепер давай зробимо звуковий аналіз слів, які ми з тобою знайшли. Отже, перше слово дзвіночки. Скільки складів має це слово? Так, правильно, слово дзвіночки має три склади. Пригадай, що букви словосполучення дз або дж містять один звук дз або дж. Отож, давай розпочнемо. Дз в нас який звук? Правильно, приголосний твердий. Ві приголосний м'який. І так, голосний. Н приголосний твердий. О так, це голосний. Ч приголосний твердий. К приголосний твердий. І Е так, це голосний. А тепер давай визначимо наголос. Для того, щоб визначити наголос в слові дзвіночки, нам потрібно це слово погукати. Отож, давай погукаємо. Дзвіночки. Куди падає наголос? Правильно, наголос падає на другий склад. Тепер давай порахуємо, скільки букв і скільки звуків у цьому слові. Пам'ятай, що букви ми рахуємо у слові, а звуки, звуки ми рахуємо у схемі. Отже, скільки містить букв слово дзвіночки? Слово дзвіночки містить дев'ять букв. А скільки звуків? Так, правильно, вісім звуків. Давай розберемо наступне слово дзеркало. Скільки складів має слово дзеркало? Так, правильно, слово дзеркало має три склади. Отже, звук дз який в нас? Приголосний твердий. Звук Е голосний. Звук Р приголосний твердий. Звук К приголосний твердий. Звук А голосний. Звук Л приголосний твердий. І звук О голосний. Добре, тепер давай з тобою визначимо наголос. Для цього знову погукаємо наше слово. Дзеркало. Отже, куди падає наголос? Правильно, на перший склад. Тепер порахуймо букви і звуки у цьому слові. Отже, слово дзеркало містить скільки букв?
Правильно, букв вісім. А скільки звуків? А звуків сім. Тому що буква словосполучення д з містить, позначають один звук дз. Тепер давай розберемо наступне слово дзига. Порахуй, будь ласка, скільки складів у слові дзига. Так, правильно, у слові дзига два склади. Звук дз у нас який? Приголосний, твердий. Звук И. Так, він голосний. Звук Г. Вірно, він приголосний твердий. І звук А – це голосний. Давай знову визначимо наголос. Для цього погукаємо наше слово. Отже, дзига. Куди падає наголос? Правильно, на перший склад. Порахуй, скільки буквів і скільки звуків у цьому слові. Букв у нас п'ять, а звуків чотири. Молодець. Отож, продовжимо далі. Родзинка також підготувала подарунки для Гаджика. Вона намалювала для нього малюнки. Найбільше йому сподобались ті, у назви яких є звук «дж». Давай їх обведемо і запишемо назви цих предметів. Отже, давай розглянемо, що ж намалювала родзинка. Родзинка намалювала мурахи. У цьому слові є звук «дж»? Ні, немає. Давай подивимось наступний. Джинси. У цьому слові є звук «дж»? Так, є. Літак. Ні, тут звуку «дж» немає. Наступне дивимось. Джип. Так, у цьому слові є звук «дж». Бджола. І у цьому слові також є звук «дж». Обведи ці слова, які ми з тобою знайшли, та запиши назви їх предметів. Тисни на паузу і попрацюй. Давай зробимо звуковий аналіз слів, які ми з тобою знайшли. Отже, перше слово джип. Скажи, будь ласка, скільки у цьому слові складів? Так, правильно, у цьому слові один склад. Отже, звук дж. Він який у нас? Правильно, приголосний твердий. Звук И голосний. Звук П Приголосний твердий. Так, молодець. Оскільки це слово містить один склад, то наголос ми не визначаємо. Має чотири букви і три звука. Як ти думаєш, чому тут звуків менше, ніж букв? Так, правильно, тому що буква словосполучення «дж» позначає один звук «дж». Давай наступне розберемо. Отже, слово джинси. Слово джинси скільки має складів? Так, це слово має два склади. Отже, перший звук дж, він який у нас? Приголосний твердий. Звук и голосний. Звук н. Так, це приголосний твердий. Звук с це також приголосний твердий. І звук и голосний. Давай визначимо наголос. Для цього погукаємо наше слово. Отже, джинси. Куди падає наголос? Правильно, наголос падає на перший склад. Тепер порахуємо кількість букв і кількість звуків. Отже, скільки букв у цьому слові? Букв у нас шість, а звуків п'ять. Правильно. І останнє слово – бджола. Скільки складів містить це слово? Правильно, два. Отже, звук Б. Він у нас приголосний твердий. Звук Дж. Він у нас також приголосний твердий. Звук О. Він у нас голосний. Звук Л. Так, він у нас твердий. Звук А. Він у нас голосний. Добре, давай визначимо наголос. Для цього знову погукаємо наше слово. Отже, бджола. Куди падає наголос? Правильно, на другий склад. Тепер порахуй, скільки букв і скільки звуків у цьому слові. Отже, у слові бджола скільки букв? Правильно, шість. А звуків? А звуків п'ять. Так, ти молодець. Давай виконаємо наступне завдання. Тепер складемо і запишемо речення з двома із записаних слів. Отже, запиши собі, будь ласка, такі речення. У дворі стояв новенький джип, мама купила стильні джинси. Натисни на паузу і попрацюй.
Наступне завдання. Нам потрібно написати речення, замінити малюнки словами. Давай спробуємо. Отже, на полі росте що? Правильно, кукурудза. Наталя крутила що? Правильно, дзига. В слові кукурудза і в слові дзига який є спільний звук? Правильно, звук дз. Отож, запиши собі, будь ласка, ці речення. А тепер давай розгадаємо ребус, який підготувала нам родзинка. Отже, у нас є звук дз і є вінок. Яке у нас тут сховалося слово? Правильно, дзвінок. Давай запишемо це слово. Запиши собі слово дзвінок. У цьому слові є який звук? Правильно, дз. А зараз пропоную тобі виконати завдання та перевірити свої знання. Для цього, для того, щоб виконати це завдання, натисни відео на паузу, відскануй код та виконай завдання. Отож, давай повторимо. Які букви словосполучення ми сьогодні писали? Які слова зі звуками дж, дз та дз ви знаєте? Складіть з ними речення. А зараз оцініть себе, як ви працювали на уроці. Дякую тобі, друже, за роботу. До наступної зустрічі!